Новини на телеканалі TV4 про головні події краю далі у випуску «Провінційні вісті». У Тернополі на вулиці Микулинецькій відкрили новий дитячий садочок. Приміщення обладнали відповідно до сучасних стандартів. Просторі дитячі кімнати, санвузли, кухня, медичний кабінет, актовий та спортивний зали. Також для безпеки дітей та персоналу передбачили укриття. Загалом навчальний заклад розрахований на 40 місць. Більше у прямій мові.
Насправді цей садок був дуже довго очікуваний, напевно, не тільки для дітей, більше й для дорослих, оскільки в цьому районі, в районі вулиці Микулинецької, в районі цукрового заводу, раніше був лише один дитячий садочок. Дуже добре, що кількість дітей збільшується. Батькам доводилося або бути з дітьми вдома, або возити в садочки, які знаходяться значно далі від місця проживання. Тепер ця проблема вирішена. Облаштовано, збудовано, створено новий дитячий, повноцінний дитячий садочок. Як я вже казав, на 40 дітей, це 4 повноцінні групи. Площа садочку майже 800 метрів квадратних. Садок обладнаний відповідно до сучасних вимог. Є просторі дитячі кімнати, санвузли, кухня, медичний кабінет, актовий зал, спортивний зал.
Чим загрожують інфекційні хвороби, які передаються від тварин до людини? Вони можуть поширюватися непомітно, наприклад, через контакт з тваринами, місцями їх утримання чи недотримання гігієни. У групі ризику захворіти такими інфекціями як діти, так і дорослі. Але як уникнути спалахів таких інфекцій та вчасно себе вберегти, дивіться далі в сюжеті Антоніни Ричкун.
Чума, сказ, сибірка та лептоспіроз – одні із небезпечних інфекцій, які можуть передаватися від тварин до людини. Такі хвороби називають зоонозами. За словами ветеринара Юрія Чорного, вони поширюються через контакт з тваринами, місцями їх утримання, інвентарем або через недотримання правил гігієни. Ми поцікавилися у перехожих на вулицях Тернополя, чи знають вони, як виникають ці захворювання та які симптоми можуть їх супроводжувати.
Мені здається, лихоманить дуже довго, висока температура, і це не має ознаки звичайного ОРВІ. Ну, це я так вже навіть по сину беру, у мене ще є старший син, йому 7 років. Його один раз кусала собака. Тобто він набрякав, те місце було набрякше, але добре, що в собаки не було сказу. А тварини, мабуть, які мають, вони такі дуже повільні, Неактивні, гарчать, мабуть, якось так, і кидаються, мені здається, на людей.
Основні причини виникнення інфекцій, ну це, напевно, що неправильне поводження з ними, мається на увазі спосіб їх утримання. Одна з якихось таких, напевно, що видів, ну, недостатнє там харчування, недостатній рівень там вітаміни, які вони отримують, сказ. Ну, це інфекційна хвороба, вона ж, напевно, що передається, ну, вона може передаватися через укуси, наприклад, там, що лисиця, вони, як правило, хворіють сказом, і вони можуть кусати там домашніх тварин, і це може тоді йти.
Ну, в тварин поведінка змінюється. Якщо кіт чи собака, то чухаються, ну, різні симптоми. А людина, ну, поведінку треба дивитися. Якщо поведінка тварини, якщо сказ, вона зовсім інакша, вона, тваринка ховається, може колами ходити. А ну, людині бажано до неї не підходити і не контактувати.
Юрій Чорний зазначає, серед характерних ознак хвороб у тварин – втрата рухливості, відсутність реакції на людей чи транспорт, пригнічений стан та опущені крила у птахів. Найбільше вразливими є молоді тварини, тоді як дорослі часто залишаються носіями інфекції. А для людини такі зоонози можуть закінчитися і летально, наприклад, як при лептоспірозі.
В них основні причини це є або паразити, або вірусні інфекції, які пов'язані з природнім фактором, це є переліт диких птахів, міграція диких птахів, які зазвичай є найчастіше переносчиками хворіб, і природні фактори – весна, осінь, загострення основних хронічних хвороб.
Аби запобігти спалахам інфекцій, ветеринар радить регулярно проводити обробку свійської птиці від внутрішніх і зовнішніх паразитів. Водночас найпростішим і найефективнішим способом захисту залишається вакцинація. Юрій Чорний зазначає, найбільше інфекційних хвороб серед птахів переносять саме голуби.
Вони є переносчиком другого такого небезпечної хвороби – орнітоз, який для голубів викликає смерть, а для людей важкі хвороби. Вони перезаражають домашніх птахів, папугаїв, канарейок, індиків, курей.
Лікар-ветеринар каже, чистота у місцях утримання свійської птиці та правильний догляд за нею вкрай важливі. Окрім цього, після контакту з тваринами слід обов'язково мити руки і дотримуватися базових гігієнічних правил, щоб уберегтися від інфекцій.
Поранені захисники поруч із вірними чотирилапими друзями. У Тернополі бійці, які проходять реабілітацію, зустрілися з поліцейськими кінологами та їхніми службовими собаками. Тепло, довіра та щирі емоції – усе це стало частиною терапії, яка допомагає нашим героям відновлювати сили не лише фізично, а й морально.
Поліцейські та інші військовослужбовці, котрі отримали поранення і проходять реабілітацію в державній установі Тернопільське медичне об'єднання МВС України по Тернопільській області, зустрілися з поліцейськими кінологами та їхніми чотирилапими напарниками. Ця зустріч мала на меті підтримати моральний дух наших захисників. Її організували психологи Головного управління поліції, поліції охорони та патрульної поліції, а також працівники медичного закладу в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я. Службові собаки стали справжніми друзями для поранених бійців. Їхня увага, контакт, спільні ігри й показові виступи викликали посмішки, щирі емоції та радість у присутніх.
Службова собака, це вона має бути адекватна, спокійна, рівноважна, щоб будь-який військовий не боявся собаки і міг її підійти, погладити, з нею трошки погратися.
Психологи зазначають, що подібні зустрічі мають значний терапевтичний ефект. Поранений військовослужбовець Національної гвардії Андрій Базюра розповів, що собака, який постійно їздив з ними на ротацію, був для його побратимів як психолог.
Собака — це як психолог, вона успокаює, якось тіше тебе і якось ти потім не такий стаєш агресивний, успокаюєшся.
За твердженням фахівців, спілкування з тваринами сприяє зменшенню рівня тривожності, емоційного напруження, а також покращує настрій і психологічне самопочуття.
Те, що колись було частиною війни, тепер несе надію. Тернополянка Наталія Війтович створює ікони на дошках із-під боєприпасів. Матеріали для своїх робіт отримує від бійців і волонтерів зі Сходу. Кожен образ, каже мисткиня, народжується з молитвою за захисників. Як з обгорілої дошки з'являється ікона, а разом із нею віра, дивіться далі в сюжеті Олени Чепіль.
Із молитвою, тихо і зосереджено. Тернополянка Наталія Війтович ще за 2 роки до початку повномасштабної війни захопилася іконописом, а віднедавна створює святі образи на дошках із боєприпасів. Ідею, каже, побачила на телебаченні й одразу зрозуміла – має спробувати сама.
Син служив в Покровську, і я йому поділилася цією ідеєю. І він каже: мама, не переживай, твоя мрія може здійснитись, я тобі через волонтерів передам декілька таких дошок. Ну, правда, сталося так, що 30 квітня він пішов на бойове завдання і не повернувся, пропав безвісті, і в мене життя розділилося на до і після. Але мрія ця залишилася писати дошку. І Бог десь мою мрію почув, мені з Заліщик передали дошку з-під боєприпасів.
Першу роботу на такій дошці Наталія написала для каплички в реабілітаційному центрі. Це була ікона святого Луки, покровителя лікарів. А згодом з'явилися й інші – Вишгородська ікона, ікона змилування, Богородиця Покрови тощо.
На кожній дошці, ви бачите, є такі виїмки, де трималися ключі для відкриття боєприпасів. І я завжди стараюся в тих виїмках щось обіграти. Десь свічку, десь воїна, тут тризуб, там Святий Дух, голуб сходить.
Перед тим, як почати роботу, мисткиня довго вдивляється у деревину, шукає лінії, візерунки, форму, що підкажуть, який образ має з'явитися. І лише потім береться до обробки дошки та написання самої ікони.
Ось в такому вигляді я маю дошку з боєприпасів. Вона тут має свої помітки, позначки, це означає, який там калібр, які патрони, я в цьому не дуже розбираюся. І вона от така от висушена сонцем, спалена десь іноді вогнем. Це дерево покриваю морилкою декілька шарів, і потім намагаюся передати ікону. Якщо добре вдивлятися, можна десь щось побачити, десь обіграти ту структуру дошки.
Працює мисткиня у двох техніках – акрилом і жовтковою темперою. Каже, головне не фарба, а молитва, з якою береться за кожен образ. На створення однієї ікони зазвичай виділяє тиждень. За останні півроку Наталія Війтович написала 10 ікон на дошках з-під боєприпасів. Наступна, каже, буде особливою – Архангел Михаїл, покровитель українського війська. Загалом у творчому доробку тернополянки понад сотня ікон. Частину з них продали на благодійних аукціонах, завдяки яким вдалося зібрати понад 700 тисяч гривень на допомогу Збройним силам. Так дошки, що колись бачили війну, стають символом миру і віри у перемогу, у життя і в те, що світло завжди перемагає темряву.
На цьому новини завершуються. Бережіть себе та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.